Ворожа атака на Одещину. Рятувальники разом з добровольцями ліквідували пожежі, які спалахнули за декількома адресами. Ускладнень в гасінні не було, так як біля місць влучань знаходились вододжерела для безперебійної подачі води, і вдалося ліквідувати усі пожежі до повторного сигналу повітряної тривоги. Від Де Ес Ен Ес було залучено понад шістдесят людей, від Асоціації добровільних пожежних України – три чоловіки. За попередньою інформацією, сім людей постраждало. Де Ес Ен Ес наголошує, що під час повітряної тривоги слід перебувати в укриттях. Це може врятувати наше життя.
Там нету вообще ничего.
Сьогодні ночі до нас прийшла біда. Е, вся мебель пошкоджена, вікна повибивала стелю, і ця сторона вся в уламках.
Было очень сильно страшно. Много домов пострадало, лю- люди. Ну, я сейчас иду на работу, потому что я здесь рядом недалеко работаю. Я второй раз в этом эпицентре, получается. Я здесь живу рядом. Это когда было седьмого марта. Я это все видела там, потому что мы видели, как этот шахед падал. Вчера я была здесь, я видела, как он сюда падал. Ну, прячемся, за детей переживаю, за внуков. Что мы можем сделать? Если нас они убивают.
Это. Ну, он воронку вырыла. Зараза.
Де воно?
Тяжело, тяжело с животными найти жилье.
Он воронку вырыла.
Я пришла с моря, с прогулки, была луна, она красная была. Я думаю, какой-то знак плохой. Пришла, думаю, чем мне заняться, или себе мани- маникюр себе сделать, или на кухню. Пошла на кухню готовить. У меня собака, ей тоже нужно. Эм, Потом слышу шахеды, была тревога. Шахеды. И такой был страшный звук, такого не было давно. Я думаю, боже, где мои документы? Я бегу сюда в комнату, достаю рюкзак и с- пытаюсь сложить, папка широкая, она не помещается, рюкзак меньше по размеру. Я пытаюсь э, вставить папку в рюкзак, и это делаю в скорости, думаю, где мои кроссовки, где мой спортивный костюм, и становлюсь, думаю, надо в дверной проем. И я стала в дверном проеме и наклонила голову, получается, заталкивала папку, и это все случилось, оно так моментально. Гул, взрыв, сосед, мы выбежали тушить пожар тазиками, там загорелось, тушить, вот, и крыша, окон, ничего нет. Мы уже повторно бежали от войны э, с Донецка. У нас тоже был там прилет, вот. М, Это... Ну, выехали в Одессу из-за войны, и опять эта война нас здесь настигает. И конца и края этому нет.
Після нічної атаки заклад зазнав ушкоджень, сімдесят вісім вікон наразі ми вже задокументували, дванадцять дверей внутрішніх, повністю вони знешкоджені. І це на даний момент, ну, ще не остаточно, ми будемо ще з'ясовувати, десь, може, є якісь інші пошкодження. Постраждали операційні, постраждали коридори вікна. Операційні – це хірургічні, нейрохірургічні операційні. По відділенням постраждали нейрохірургія, хірургічне відділення, відділення інтенсивної терапії, гінекологічне відділення і терапевтичне відділення. Наразі по обладнанню інформації щодо пошкодження немає, перевіряється. Пацієнти були в безпечному місці, жертв і постраждалих немає. Наразі працює лікарня сама в, ну, в штатному режимі, приймаються пацієнти. Єдине, що поліклінічне відділення наразі не працює, усуваються наслідки, і після усунення наслідків вже обстрілу, то будуть прийматися пацієнти. Наразі, наскільки я знаю, що ті е, операційні пошкоджені, е, вон, в них, е, звісно ж, операції не проводяться.
То ну, ті, що були заплановані, вони перенесені після того, як буде вікна заділи, ну, заділи вікна, щоб не було попадання атмосферних опадів, то вони відновлять свою роботу. Я вас поведу в нейрохирургию, второй этаж, выбитые окна.